Наукова рада при президентові США оприлюднила доповідь, яка розглядає найгірший сценарій щодо поширення вірусу свинячого грипу у Сполучених Штатах. Згідно з ним, цієї осені від 600 до 120 мільйонів американців захворіють на свинячий грип, тобто майже половина населення США. А 90 тисяч американців можуть померти від свинячого грипу. Це удвічі більше, ніж середня смертність від звичайного грипу. З подробицями Тетяна Ворожко.
Хоча це найгірше з очікуваних сценаріїв, відомство з охорони здоров'я ставляться до нього зі всією серйозністю. В Центрі контролю за захворюваннями в Атланті відбувся дводенний брифінг щодо вірусу H1N1.
The pattern of infection is unusual.
Поведінка цього вірусу є нетиповою. Він досі не вразив людей похилого віку.
It hasn't yet affected seniors.
Переважно жертвами цього вірусу стають діти та молоді люди.
I hope that we don't see an enormous number of deaths in the fall and winter, in children in particularly, but I can say that we're working hard to do what we can to minimize the impact that the virus has.
Я сподіваюся, що ми не побачимо величезну кількість жертв серед дітей цієї осені та взимку. І ми багато працюємо, аби мінімізувати його наслідки.
Один зі шляхів – вакцинація, але очікується, що вакцина буде готова не раніше, ніж через 6 тижнів. Наразі тривають її випробовування на волонтерах. Поспіх, з яким це робиться, багатьох насторожує.
Trying to rush in with an unknown, with an untested quantity of vaccine doesn't appeal to me at all.
Це неправильно робити це поспіхом, враховуючи, що багато характеристик цієї вакцини ще невідомі.
Коли вона буде готова, вакцина перш за все поширюватиметься через педіатрів та сімейних лікарів. Аби отримати імунітет проти свинячого грипу, необхідно буде зробити два уколи, другий через 3 тижні після першого. Лікарні та медичні пункти готуються до напливу бажаючих зробити щеплення.
We have to be ready to change some of our practices if we do see more severe illness.
Ми маємо бути готовими змінити наші методи, якщо побачимо, що захворювання є набагато важчим, ніж звичайний грип.
But thankfully right now, we're going to treat this just like seasonal flu in terms of the vaccine.
Але зараз ми будемо діяти, як і під час звичайного грипу.
Очікується, що вже через тиждень кількість хворих на свинячий грип у США зросте у кілька разів. Причина – початок навчального року. В деяких школах уроки вже почалися, і перший з них про важливість гігієни.
Уважно мийте руки, вимивайте всі бактерії. Ми не можемо захворіти, правильно?
Батьки посилають дітей до шкіл із дезінфікуючими розчинами для миття рук та готуються до можливих карантинів. Тетяна Ворожко, Голос Америки.